Відкриємо книгу Старого Завіту, друга книга Царів. Ми будемо читати одну історію, одну реальну історію. І ця історія про очищення. А потім ми подивимося в Новий Завіт, як очищення нам також прийняти. Кожен з нас потребує очищення для своєї душі. І очищення для своєї душі, воно не в релігіях, церква не може очистити, наші добрі справи не можуть очистити. Ніде немає очищення від гріхів, як тільки в одній особі, в Господі Ісусі Христі. І ми по-простому хочемо читати з Біблії, щоб побачити про очищення і щоб кожен міг прийти до Ісуса. Бог не просить чогось великого, Бог не просить чогось неможливого від людини. Господь Ісус сказав: ідіть і проповідуйте Євангелію по цілому світові. Ідіть і скажіть людям добру новину, як Христос помирав на хресті, щоб очистити наші душі. Ми будемо в цей вечір читати про очищення. І історія Старого Завіту, друга книга Царів, прочитаємо з п'ятого розділу, з першого по чотирнадцятого вірша. чотирнадцять віршів прочитаємо. Послухайте дуже уважно цю історію, бо ми потім будемо з Нового Завіту читати. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлевого краю малу дівчину, а вона услуговувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: ох, коли пан мій пробував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його. А Нааман вийшов і доніс своєму панові, говорячи: отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлевого краю. І сказав сирійський цар: тож піди, а я пошлю твого листа до Ізраїлевого царя. І той пішов і взяв із собою десять талантів срібла та шість тисяч шеклів золота і десять змін одежі. І він приніс до Ізраїлевого царя такого листа. Ось тепер, як прийде оцей лист до тебе, то знай, ото послав я до тебе свого раба Наамана, а ти вилікуєш його від прокази його. І сталося, як Ізраїлів цар перечитав цього листа, то роздер свої шати і сказав: чи ж, чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті, що той посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його? Тож знайте і дивіться, це він шукає проти мене зачіпки.
І сталося, як почув Єлисей Божий чоловік, що Ізраїлів цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи: нащо роздер ти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі. І прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи: іди і вмиєшся сім раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, й очистишся. І розгнівався Нааман і пішов і сказав: ось я подумав був, він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим? І повернувся він і пішов у гніві. І підійшли його раби, і говорили до нього, і сказали: батьку мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж не зробив би ти? А що ж, коли він сказав тобі тільки «умийся і будеш чистий»? І зійшов він, і занурився в Йордані сім раз, за словом Божого чоловіка, і сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий. Неймовірна історія, яка була реальною, яка записана в Божому Слові. І сьогодні вона є для нас, щоб ми побачили з Божого Слова, якщо Бог каже зробити те, що Він каже зробити, ти будеш чистий. Очищення не піде в твій шлях і в мій шлях, і не піде в шлях людської думки, а тільки в те, як Бог заклав в своєму слові. Ми будемо читати і дивитися зараз на чоловіка, якого звати Нааман. Один шлях для нього очиститися. Послухати слово того пророка і зробити те, що він каже. Цей Нааман, він був начальник війська сирійського царя. А сирійці оволоділи ізраїльтянами. Ізраїльський народ грішив проти Бога, відступав від Бога. І прийшла така асирійська навала. І вони були, взяли в полон одну дівчинку. Написано, вони взяли малу дівчину в полон до себе. І тут описано про цього чоловіка, Наамана. Він був дуже хоробрий, він був мужній, вельми поважний.
але прокажений. Написано, що він мав проказу. І проказа – це є жахлива хвороба, де ти повний в ранах, де тебе болить, і ти не можеш сам вилікуватись від прокази. Ти не можеш нічого зробити з своєю проказою. І він так жив. Але написано, що була одна дівчинка, була одна особа, яку Бог використав. І та дівчинка, яка була взята в полон, вона услуговувала жінці Наамана. Жінці того прокаженого вона услуговувала. І знаєте, що та юна дівчинка знала? Вона знала, що там, де вона жила, люди знають Бога. Вона знала, що там, де вона жила, там є Бог. І вона знала, що там є відповідь на проблему цього чоловіка. Юна дівчинка. Бог може використати будь-яку обставину, щоб привести інших до пізнання Бога. Будь-яку обставину. Він тут використовує цю дівчинку. Малу дівчину. Вона говорила і сказала вона до своєї пані: «Ох, коли б пан мій пробував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його». Вона просто дала інформацію. Жодної влади та дівчинка не має. Хто вона така? Але владу має Бог, щоб помогти людині. І Бог хоче помогти і дати очищення абсолютно кожному з нас. Знаєте чому? Бо Бог любить людину. Бог любив цього Наамана. Але Нааман мав послухати те, що би від нього хотів Бог. Все, що Біблія закликає зробити, послухати і довіритись Богові. Це є прекрасна історія. І що робить Нааман? Передає це цареві асирійському. Мені сказала дівчинка, вона ізраїльтянка, що є там в тих краях такий чоловік, який би міг допомогти. Не той чоловік по факту є допомогою. Він тільки був використаний Богом, про що ми далі прочитаємо. Сам Бог. Це Бог, який поміг Нааманові. Це Бог, який хоче помогти тобі і очистити тебе, про що ми в цей вечір говоримо.
Цар пише листа туди до ізраїльтян. Ізраїльський цар отримує того листа. І ізраїльський цар читає в тому листі, що Нааман має бути очищений. І сам ізраїльський цар розуміє, я що Бог, щоб давати людям життя? Чи лишати людей при житті? Він розумів, це тільки Богові належить. І що тут написано? І сталося, як Ізраїлів цар перечитав цього листа, то роздер свої шати і сказав, чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті, що той посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його? Тож знайте й дивіться, це він шукає проти мене зачіпки. Але був один чоловік Єлисей. Єлисей. І написано далі, і сталося, як почув Єлисей Божий чоловік, що Ізраїлів цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи, нащо роздерти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі. Був такий чоловік Єлисей, який знав Господа, і який знав, що Господь хоче, щоб він поділився з Нааманом, як вилікуватись від тієї проблеми. Автор всього Бог. Бог. Ми хочемо вказати в цей вечір на вічного Бога, який послав свого Сина померти на хресті, щоб ми почули про нього і повірили в своєму серці в Ісуса Христа, щоб очиститися. Повертаючись до історії, Нааман прибуває до того Єлисея, до пророка, весь в проказі, весь в ранах. Думка Наамана: я готовий бути очищеним. Що мені робити? Одну річ тобі треба зробити, Нааман. Одну річ, яку Бог хоче, щоб ти зробив, я тобі це передаю. Йдеш в Йордан, занурюєшся сім разів, і ти чистий. Заходиш в річку Йордан, ти весь в ранах, весь в струпах, весь течеш, весь в болі. Ти заходиш в ту річку Йордан, сім раз занурюєшся, і ти будеш чистий. І Нааман це почув. І послав Єлисей до нього посла, говорячи, іди і вмиєшся сім раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє, й очистишся. Знаєте, що Нааман зробив? Він розгнівався, йому не сподобалось це. Брудна річка Йордан. Йордан, по факту, брудна річка.
Такий вельмоповажний Нааман лізти в брудну річку сім разів. Йому треба було послухатись Бога. Це єдиний вихід, щоб йому очиститись. Написано, він розгнівався, пішов і сказав: ось я думав був, що вийде до мене, стане переді мною він, покличе ім'я Господа Бога свого, покладе руку на мене, я очищуся. Нааман думав свій шлях, як би то очиститись. Бог має свій. Нам потрібно послухати Бога. Послухати Бога. Ми часто шукаємо свої шляхи, щоб очиститися, в нас нічого не вийде. Є один шлях, щоб очиститися. Проказа – це є відображення нашого духовного стану, це є наші гріхи. Ми прочитаємо з Нового Завіту. Нааман говорить, чи не ліпші Авана і Парпар дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Він вертається в гніві, неочищений. Йому треба просто залізти в річку, сім раз окунутися. І до нього далі говорять інформацію. Його раби підходять і говорять: батьку мій, коли б велику річ говорив тобі пророк, чи ж не зробив ти? Він нічого великого не просить. Він тільки сказав: зайди в ту річку і омийся. І будеш чистий. Що робить Нааман? Він приймає Божий шлях. Він зупиняється впиратися, він зупиняється не вірити, і він просто приймає Божий шлях. Дивіться, що написано. І зійшов він і занурився в Йордані сім раз, за словом Божого чоловіка. Сказав сім раз Єлисей, значить сім раз. Перший раз занурюється – нечистий, другий – нечистий. На сьомий раз, на сьомий раз, і сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий. Це чудо. Знаєте, що ця історія вчить? Просто довіритись і послухати, що Бог каже. Для Наамана не складалося в його мисленні, я весь в струпах, я весь в ранах, яка річка сім раз. Боже чудо. Він виходить з цієї річки чистий. Євангелія від Марка, другий розділ. <clears throat> Ми також прочитаємо, як прокажений зустрів Господа Ісуса. Євангелія від Марка, розділ другий.
Ой, вибачте, розділ перший. Перший розділ. З вірша сорокового до сорок другого. Три вірша прочитаємо. В час Господа Ісуса дуже багато років пройшло від Наамана, і Син Божий прийшов на землю показати, хто Він є, і показати, що Він може зробити. І приходить до нього прокажений, тобто до Господа Ісуса, благає його і на коліна впадає та й каже йому: коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього та й каже йому: хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. Цей прокажений, він відображає тебе і мене духовно. Проказа – це є жахлива хвороба, від якої сам ти не можеш вздоровитися. Нааман це знав. Нааман це дуже чітко знав. Ви уявіть, скільки навколо лікарів і так, і так далі подібного було в асирійців і в того Наамана. Ніхто не міг допомогти. Бог міг. Бог. Бог сказав, що зробити. І Нааман зробив. Нааман прокажений. Перше впирався, не хотів, але розкаявся і зробив. Нове життя в Наамана. Цей прокажений підходить до Господа Ісуса. Він нічого сам не може зробити, цей прокажений. І ми з вами нічого не можемо своїми гріхами зробити всередині в душі. І наші гріхи, як та хвороба прокази, руйнують і ведуть до вічного суду. Але є Господь Ісус Христос, до якого кожен може прийти з своїми гріхами. Кожен. Він приходить до Господа Ісуса, падає на коліна, каже йому, коли хочеш, ти можеш очистити мене. Господи Ісусе, тільки ти мене можеш очистити. Він це визнав. Знаєте, що сталося? Коли хочеш, ти можеш очистити мене. Господь Ісус хоче очистити кожного, але потрібно прийти до Нього. Визнати свої гріхи і повірити в Нього. Повірити в своєму серці, що Ісус помирав за вас на хресті. І тоді Він очищує від усіх гріхів. Тоді Він робить вас готовими до зустрічі з Богом. Ми нічого самі не можемо зробити. Але Бог послав свого Сина, улюбленого Сина, віддати життя на хрест.
Змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього та й каже йому: хочу, будь чистий. Ісус являє милосердя кожному. Він хоче явити милосердя кожному грішнику. Знаєте, що Господь Ісус Христос, Він зараз в небі. Він помер на хресті, Він був похований, його запечатали великим каменем, але третього дня Він воскрес. Він являвся своїм учням, живий, вони його бачили. Біблія говорить, на один раз з'явився п'ятистам людям. Вони бачили, як він возноситься в небо. Він сьогодні живий і він на небі. Господь Ісус реальний. І знаєте, що Він стукає до твого серця зараз, і Він хоче промовити до тебе: я хочу тебе очистити. Тобі треба прийти до мене і повірити в мене. Змилосердився, простяг руку свою, доторкнувся до нього та й каже йому: хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї. Один момент. Один момент, і вся проказа сходить з тіла. Один момент, коли ти повіриш в своєму серці в Ісуса, твої гріхи очищуються. Чи хочеш ти мати цей момент? Реальний момент для своєї душі. Прямо зараз, прямо там, де ти є. Наші гріхи, вони відділяють нас від Бога. Наші гріхи не дають нам миру. І коли ми помремо в наших гріхах, ми не підемо до неба, ми підемо до вічного пекла. Але Господь Ісус не хоче, щоб ми померли в своїх гріхах. Він хоче стукати до тебе зараз, що хоче очистити тебе. І в момент, коли ти віриш в Господа Ісуса, ти як той Нааман, і ти як цей прокажений духовно очищуєшся. Біблія дуже чітко говорить, є вірш з Біблії, кров Ісуса Христа, Божого Сина, очищує нас від усякого гріха. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Один момент, один момент тобі й мені потрібен, щоб приготуватися до вічності. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, коли ми помремо, але Бог хоче, щоб ми були готові до вічності. Готові в мирі зустріти вічного Бога. Нам потрібен один момент – очиститися від гріхів. І Господь Ісус Христос пролив свою кров за наші гріхи, щоб в нас був зараз момент в серці повірити в Нього і очиститися. Чи Бог просить щось багато? Чи в Наамана просили щось багато? В річку. Просто, просто, просто прийми, зайди, що тобі сказали. Він зробив, очистився. Прокажений прийшов до Христа, очистився. Ми з вами, коли в своїх гріхах приходимо до Христа, Він змилосерджується і очищує. Це благословенно мати мир в своїй душі. І знати, Господь Ісус Христос мене очистив. Як ми можемо це знати? Біблія так говорить. Кожен, хто вірує в Нього, має вічне життя. Господь Ісус сказав, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Прийдіть до мене. Бог не просить чогось багато. Ми впираємося і не робимо того, що Бог каже, а Він одну річ каже – повірити в Його Сина в своєму серці. Нехай Бог тобі допоможе сьогодні повірити в Нього, тому що наші дні непевні. Ми не знаємо, що буде завтра, а сьогодні можна бути чистим і знати Ісуса Христа в своєму житті. Хай Бог допоможе.